Донька воює, мама збирає допомогу для військових. Ми раніше вже розповідали історію волонтерки з Воронежа Ольги Чегренець, яка проводить постійні збори для військових кількох підрозділів, в одному з яких несе службу донька пані Олі, двадцятивосьмирічна Надія. Вона на війні вже дев'ять років.
То гордість моя. І плачу кожен день, чекаю. Вранці не встаю, поки вона не позвонить, хоч крапку не прийшли. Така в нас умова. Не можна позвонити, крапку прийшли, якусь галочку. Я жду. Поки, поки не дождуся якогось знака, я вранці не встаю, з хати не виходжу. Вранці в основному смс-ки, вечором може позвонити. Ну, утро і вечір я знак получаю. Знак получила, слава Богу, жива моя дитина.
Пані Ольга показує три книжки, написані донькою, які тепер для мами чи не найбільший скарб. Сама Надія розповідає, що у ці твори виливаються її емоції та переживання.
Під час, пішовши в армію служити, а особливо під час повномасштабної війни, хотілося виразити якісь певні свої думки, переживання на папері і слово за словом, речення за реченнями, так виходили вірші, виходили а, якісь висловлені певні а, короткі розповіді.
Перша книга авторства Надії Чегренець автобіографічна, ділиться дівчина.
І а, в двадцять третьому році в мене з'явилась думка надрукувати свою першу книгу. Це була автобіографічна книга, над якою працювала кілька років. Не день за днем, звісно, при можливості. Ця книга називалась «Куля. Шлях від вильоту до потрапляння в ціль», де розповідається про моє життя спочатку, з першого дня народження до АТО. За цю книгу знає дуже мало людей. Я її не висвічувала і не висвічую.
У другій же книзі поєднано вірші і наукові статті, які писала Надія під час навчання. А взагалі почала писати дівчина, ще будучи в зоні антитерористичної операції. Вона розповідає про перший написаний вірш.
Цей вірш називався «Добраніч, мамо». Коли я була на бойовому чергуванні, Як зараз пам'ятаю, холодна ніч, окоп, зброя і якісь певні свої думки, сум і тривожність за рідним домом, за мамою. І у мене під рукою нічого не було, але були тільки вода прозора, яка називається армійська вода військових, картон, на якому можна було посидіти, ну і, безумовно, олівець, ручка, тому що завжди ношу з собою. Я пам'ятаю, відірвала шматок картону і просто якісь писала певні фрази маленькі, фраза за фразою, уявляла, як наче я розмовляю зі своєю мамою, бажаю їй на добраніч, говорю, наскільки вона для мене важлива. І цей картон я заховала тоді, тому що не дали спокійно, через певні обставини, не дали спокійно мені дописати той вірш. І заховала в броню, але потім з часом закінчила, завершила свої думки, закінчила вірш.
Третя книжка під назвою «Якби я могла розказати» вийшла друком зовсім недавно. Сюди увійшли вірші, які Надія написала з дві тисячі двадцять другого року на обкладинці «Троянда з Часового Яру», де разом з побратимами і несла службу дівчина. Пані Ольга розповідає, що книжку «Якби я могла розказати» отримала від доньки поштою.
Вона мені переслала підписаний, я її вчителям однесла. Інна Михайлівна, її любима вчителька. Вона дивувалась, що вона твори, я за неї писала для бала, для середнього. А зараз вона книжки видає. І ми плакали з Інною Михайлівною вдвох. Згадували, як вона маленька, сіренька мишенятко в школі було. Я їх читаю, я сльозами, я спокійно не можу читати. Я читаю, уявляю доньку, як вона там, як вона в окопах там з хлопцями була. Без сльоз я не можу читати.
Надія Чегренець з позивним «Рибка» і тепер вже таким самим псевдонімом говорить, як би парадоксально це не звучало, знаходить натхнення у своїй роботі – захисті України.
Надихає армія, надихає, надихають мої хлопці, мій командир, які дуже багато для мене ще значать, зробили, стали для мене, реально стали для мене сім'єю, коли ми один за одного тримаємось, які багато що мене навчили, і ті, за яких при будь-яких обставинах, будь то вони праві, будь то вони не праві, я стою і буду стояти горою і захищати. Це ті люди, без яких я не уявляю і дня.
Зараз мама Надії Ольга Чегренець відкрила збір на так звану бочку – теплоакумулятор для підрозділу доньки. Кошти жінка збирає завдяки розіграшам, де пропонує власну випічку і ще якісь вироби. Крім того, волонтерка сама возить продукти військовим тих підрозділів, якими опікується. Ольга Чегренець розповідає, з донькою бачиться вкрай рідко. Це короткі зустрічі.
Ми на нейтральній території зустрічались буквально, може, півгодинки. Я обняла її. І це вже, це вже радість, її якийсь позитив, і мені позитив. Такими моментами і живеш, і, і собираєш для цього, і їздиш туди.
Підтримати збори матері, яка допомагає підрозділу доньки, можна, переказавши кошти на банківську картку пані Ольги або долучившись до чергового розіграшу.